Поповнення у родині пеліканів у київському зоопарку вивели рідкісних червонокнижних пташенят. Троє рожевих пеліканів з'явилися на світ близько сорока днів тому. Їх вирощували у спеціальному інкубаторі. Пернаті швидко ростуть, адже вдень з'їдають подвійну норму до трьох кілограмів риби кожен. Поки пташки мають сіре забарвлення, їх тіло ще вкрите пушком, але вже за кілька місяців ці пташенята стануть великими, красивими рожевими пеліканами. Вивести нове потомство цього виду у столичному зоопарку вдалося лише вдруге за понад сто двадцять років. Рожеві пелікани надзвичайно примхливі та складні в розведенні, тож працівники зоопарку називають їх появу справжнім дивом.
Це взагалі дивовижна подія. Довгих двадцять чотири дні ми їх інкубували, висиджували, незважаючи на перебій з електроенергією. І на двадцять четвертий день ми почули писк першого пташеняти, були дуже, дуже радісні. От, через добу виклюнувся перший, потім другий, потім третій.